Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! 29 серпня – це завтра, День пам'яті загиблих воїнів України. Це наші захисники, які віддали своє життя, захищаючи мирне небо нашої батьківщини, її незалежність, захищаючи всіх нас. Символом цього дня є соняшник, тому що саме на сонячних полях, де йшли бої, полягли багато наших захисників, наших воїнів, тих, які вже ніколи не повернуться до своїх рідних, до свого дому. Бо вони віддали своє життя. Тому, дітки, я запрошую вас приєднатися до шанування пам'яті загиблих воїнів і виконати аплікацію «Соняшник». Ось таку. А аплікацію цю ми будемо виконувати за допомогою круп і насіння соняшника. Тож можна зробити з різних круп. Я ось таку аплікацію зробила. Можна зробити із крупи кукурудзи, із пшона, а можна виготовити аплікацію ось таку із паперу. Тож для сьогоднішньої аплікації нам знадобиться фарбований рис, насіння соняшника, клей, серветочка, клійоночка, пензлик, аркуш паперу блакитного кольору. Тож починаємо працювати. Спочатку ми простим олівцем обведемо контур частин нашого соняшника. Я кладу посередині кола і обводжу його.
Тепер обводимо пелюстки. Кладемо угорі, придержуємо пальчиком, внизу, зліва, справа і поміж ними. Ось так. Тепер набираємо на все ворсло пензлика клей і малюємо по накресленому клеєм. Клею кладемо багато. Также вгорі, внизу, зліва, справа і поміж ними. Ще раз перевіряємо, щоб всі пелюстки були змочені клеєм. Ось так. Поки пензлика поставлю і беру крупу і посипаю пелюстки. Засипаю всю площинку пелюстка.
Ось так. Так, тепер можна серветочкою трошки притиснути. Ось так. І зайвий клей трошки струсити. Пробачте, зайву крупу трошки струшуємо. Ось у нас получились пелюстки. Тепер беремо знову клей і намазуємо серединку. Теж багато, багато, багато кладемо клею. Серединку заповнюємо насінням соняшника. Покладемо його по колу. Один, ось так біля одної. Рівномірно, один біля одної. Кладемо. Ось так, заповнюючи всю серединку.
Другий ряд покладемо. Ось так. І саму серединку теж заповнюємо. Серветочкою притиснемо. Поки наш соняшник висихає, ми наклеїмо стеблинку і листочки. Набираємо фарбу, намазуємо на клейоночці. Посередині кладемо серветочку, притискаємо. Ось так. Намазуємо листочок. Теж всю площинку і стебло. Приклеюємо зліва листочок один, притискаємо ще один. Справа наклеїмо. І теж притиснемо. Приберемо зайвий клей.
Ось який сонях ми зробили. Дітки, тільки пам'ять лишається і слава, тільки спогади тяжких днів війни. Назавжди лишилася рана у рідних, друзів, дітей і батьків. Тож я вас прошу, зробіть ось такі соняхи і присилайте нам в знак шанування пам'яті загиблих воїнів у війні. Я бажаю вам успіхів і чекаю на ваші фото. До побачення!